Всіх вітаю, знову я на риболовлі, але тут така ситуація. Спустили воду. Я не знаю, правда, що з цього вийде. Ну, води нема. Добре, видно воно по рівню, як воно було. Ну, зараз все одно будемо вже пробувати, тому що вже приїхали, так би сказати. Так, ну що? Що ще з цього вийде, чи риба пішла глибше десь, я не знаю. Ну, ще в мене є бажання провірити попером тут зараз. Ну, глибина реально тут стала сантиметрів, я не знаю, тридцять, сорок максимум. Так, тут ще містяк є. Ого. Тут лучше не лізти. Буквально декілька закидів. Тут, напевно, що буде заважати трава. Да. Тут видно, воно посередині трава п'ять сантиметрів торчить. Опа, Саня взяв. Шнурка. Да, конечно. Размер риби потужний, да? Розпакувався. Не хоче. Тут можна буде сходити туди далі, до поворота того, до тих кущів. Там должно бути глибше. Вона може пішла і туди. Хто його знає.
Все, ну тут же ж. О, тут під цим берегом трошечки глибше. Є. Є, є, є. От така малиха. Ху-ху-ху-ху. Ну да, це, конечно, дракон. Ну, есть все ж таки. Так. Інструментик уже в наявності. Зараз. Бо трошечки попало у жабра. Тихо, тихо, мала. Зачем ти собі хуже робиш? Так, все поплило. Ну, хоч такі вже не скучно. Ну, я так і думав, що більших тут і не буде, напевно, що. Бо вода хорошо впала. Сантиметрів на сорок. Джерело знайшов.
Дно тверде. Як думаєте, під джерелом щось може стояти? Я думаю, що може. Може тихесенько. Тихесенько помалесенько. Так твердо. Так, ну що, давай. Все, рибалка завершена. Тому зараз подивіться перший день риболовлі. Є. Доволі непогано. Ого, таких я тут ще не брав. Аби добрати. Та ти що, чітко. Я не можу нічого зробити. Ха-ха. Прикол. Нормальна ракета, походу. Пацак, пацак. О. Да, друзі. Хороша ракетка. Опа, та ти що? І пішла. Ха. Тепер подивіться другий.
Є, друзі, другий закид. А це окунь. Ніхера собі. Оце окунець. Неочікувано. Такий непоганий. Та ти що, пойдет. Другий закид і вже є риба. Круто. От вам і дощик, і погодка така. Може, це місце пройду і буду йти далі. Вже просто не хочу залишати. О, щучка від берега відплила. Невеличка. Є. Хе-хе. Непогана така ракета. От і рибалка сьогоднішня. Ну і сьогоднішня риболовля. Самі бачили яка. Тому, що тут скажеш? Вода упала, риби не стало. Все, тоді всім до побачення. Гарного дня.